Євангеліє від Матея. Народження Ісуса Христа відбувалось так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа.
Йосиф, її чоловік, бувши праведний та не бажавши ославити її, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому уві сні і мовив: Йосифу, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в неї зачалося, походить від Святого Духу. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх.
Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як звелів йому ангел Господній, та прийняв свою жінку, та не спізнав її, аж поки породила сина, а він дав йому ім'я Ісус.
Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. І йшли всі записуватись, кожний у своє місто. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарету, в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм. Бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна.
І от, коли вони були там, настав їй час родити. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їй місця в цім заїзді, що пастухи їм оповідали.
Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх.
Ангел же сказав їм: Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидівім Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах.
І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога й промовляла: «Слава на висотах Богу, і на землі мир людям його вподобання».
І коли ангели знялись від них на небо, пастухи один до одного заговорили: «Ходім лишень до Віфлеєму та подивімся на ту подію, що Господь об'явив нам». І пішли вони притьмом, і знайшли Марію, Йосипа й дитятко, що лежало в яслях.
Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко. І всі, хто чув їх, дивувались тому, що пастухи їм оповідали.
Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. А пастухи повернулися, прославляючи й хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так як їм було сказано.
Євангелія від Іоанна. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повно благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однорожденного від Отця.